В теперішній час сказати про те, що для вугільної галузі західної країни настали важкі часи, означає не сказати практично нічого. Бо ж, по суті, приватизація теплових електростанцій стала для наших шахт справжньою катастрофою, яка без сумніву спричинить до великої кількості негативних наслідків. На сьогоднішній день аварійні склади копалень ДП «Львіввугілля» та шахти «Надія» переповнені вщент. Видобуте чорне золото лежить під відкритим повітрям, а отже суттєво втрачає у якості та може самозагорітися. Керівництво галузі намагається вирішити це питання, проте зрушення, якщо і є, то дуже мізерні. Трохи іншу за своєю суттю, проте також важку кризу переживали в середині 80-х років вугледобувні підприємства Великобританії. Тому символічно, що саме в теперішні складні часи лідери шахтарських профспілок Англії, Шотландії та Уельсу відвідали наш край. У вівторок, 28 травня, вони побували на шахті «Надія». На подвір'ї копальні гостей зустрічали директор Микола Криштопа, гірники та працівники адміністрації шахти. Обговоривши проблемні питання, британці вирушили на своєрідну екскурсію, під час якої оглянули мало не усе чимале господарство шахти. Знімальній же групі телестудії «BuzhNET» вдалося поспілкуватися за допомогою перекладача із президентом Національного союзу працівників вугільної промисловості Великобританії Ніколасом Вілсоном.
We have been in various places in Western Ukraine. We have enjoyed so far.
Мы побывали уже в разных местах. Естественно, нам там везде, где мы бывали, нам очень понравилось.
The main purpose of our visit is to visit our colleagues in the Miners' Union and learn from them, and hopefully they can learn from us.
И основная цель нашего визита – это встреча наших давних друзей и коллег, с которыми у нас есть много общих интересов.
We have been very impressed by our visit to this coal mine given by the Director General.
На нас очень большое впечатление произвело посещение этой шахты и особенно встреча с генеральным директором этой шахты.
The work that has been done here far outweighs the work we have in the United Kingdom coal mines.
И для нас было большим удивлением, насколько, судя по этой шахте, эта шахта далеко ушла от того, что мы имеем сегодня у себя в Великобритании.
They have shown us everything from the kindergarten to the farm to the sewing machine shop. These are things that we do not have in a British coal mine.
Нам показали все, начиная от детского садика, от своего собственного хозяйства, швейный цех. И я хочу сказать, что у нас такого в Великобритании нет.
There has also obviously been a great play made on creating jobs out with underground coal miners for the community.
И насколько мы здесь успели понять и увидеть, что та работа, которая происходит, которая выполняется под землей, она направлена на то, насколько поселок региона, где живут люди, живут тоже хорошо.
В середньому, повідомив Ніколас Вілсон, шахтарі у Великобританії заробляють в рік 50 тисяч фунтів. Та незважаючи на доволі високу зарплату, безробіття серед колишніх гірників велике. До того ж, уряд країни їх практично не підтримує.
We have over the years had many coal mines closed. We now have 7 working deep mines.
В настоящее время у них рабочих только 7 глубоких шахт.
And probably about 15 surface mines.
И остались еще приблизительно 15 разрезов, это шахты, которые открытого типа.
We have recently lost one of our large collieries through an underground fire.
И совсем недавно, буквально недавно, мы потеряли еще одну глубокую шахту. Она прекратила временно работу из-за пожара, который имел место.
So in many of the former coalfield areas there is high unemployment.
И сейчас те, как мы их называем, угольные регионы в настоящее время, которые раньше процветали, сегодня находятся в упадническом состоянии.
As a trade union, we argue the United Kingdom coal industry has a future. 40% of the electricity generated in the United Kingdom is from coal-fired generating stations, but we import 60% of our coal.
From Poland, from everywhere.
From all over the world.
Что касается будущего Великобритании, угольной промышленности Великобритании, мы, как профсоюз работников угольной промышленности Великобритании, пытаемся приложить все усилия для того, чтобы хотя бы оставить на том уровне наши шахты и, естественно, угольную промышленность, на каком на сегодняшний день эти шахты существуют. На сегодня 40% электростанций Великобритании работают на угле, который добывается в Великобритании. 60% угля импортируется, ввозится в Великобританию, что не является нормальным.
Поспілкувавшись із українськими шахтарями, профспілкові лідери гірників Великобританії відбули до своєї держави. Оригінальних порад нашим вуглекопам стосовно вирішення проблем реалізації чорного золота гості так і не дали. Тому швидше за все, в теперішній складний час шахтарям Львівщини та Волині таки доведеться жити за принципом «порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих».